Ну там, туди не йти.
Нічого нема цікавого, зараз ми подивимося.
Блін, спалили. Я не хочу.
Ксенія, що тут написано? Хто туди був?
Я не знаю, як його звати.
Ти не... Ай-яй.
Любий. А хто це?
Це Тарас Шевченко.
А, значить знаю.
Тут ще був такий крутий хлопець Тарас Шевченко колись. І ми з тобою.
Всі знають Тараса.
Всі знають Тараса Шевченка.
Ну тоді Пушкіна.
Ну так.
Пушкіна більше знаю.
Тут Тарас Шевченко був колись. Каже, десь він тут малював колись. Бач, на